Ідея про реконструкцію автовокзалу виникла спонтанно. Приватники, які викупили приміщення, вклали чималі кошти в оздоблення зовнішнього вигляду автостанції. Тепер вона опалюється, в ній тепло та ошатно, створено умови для диспетчерів, є кімнати матері й дитини, а також для перепочинку водіїв. Незабаром з'являться і нові меблі. Голова районної державної адміністрації Сергій Поліщук та голова районної ради подякували молодому підприємцю за чудовий подарунок жителям району напередодні Нового року.
Від всіх нас, від всіх громади Черняхова, нашого району, щиро і сердечно вам спасибі, успіхів і працювати заради людей.
Спасибо, Сергій Петрович.
Спасибі вам.
Це наша кредо.
Крім того, передбачено і це в планах приватника здійснити чималий фронт робіт уже весною з настанням тепла і біля приміщення автовокзалу. Все робиться для того, щоб пасажир відчував і комфортність та задоволення у транспортному обслуговуванні.
Вітаю всіх з Новим роком, Різдвом Христовим. Хочу побажати, щоб в новому році всі ваші бажання здійснились.
Ідея як виникла і чому ви, власне, от прийшли з такою ініціативою? Тому що ви закликаєте інші райони наслідувати ваш приклад.
Ідея виникла вже давно. Батьки мої народились і виросли в Черняхівському районі, село Новопіль. Тому в свій час ми вирішили разом зі своєю сім'єю, що необхідно нашим землякам зробити приємний подарунок, зробити сучасну комфортну автостанцію. Чому? Тому що дійсно те, що було раніше, це було жахливо. Вона була в занепаді, тому після тривалої роботи ми вийшли, я вважаю, що на нормальний пристойний рівень і зробили гарний подарунок для мешканців нашого району.
Як відзначали представники влади, ініціативу підприємців вони завжди будуть вітати. І легше допомагати тому, хто працює. Це є і стратегічна лінія влади щодо співпраці з бізнесом. У наступному році будуть здійснені і ще нові проекти.
Всього самого найкращого.